Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі передачі «Такий закон». І сьогодні гості нашого ефіру – директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації пані Оксана Єльчієва та голова Миколаївської обласної громадської організації Всеукраїнської громадської організації інвалідів України «Союз Чорнобиль України» пан Рубік Сімонян.
Доброго дня.
Вітаю вас у нашій студії. Минуло тридцять шість років з дня аварії. Чи виникають і досі питання щодо визначення статусу постраждалих?
Так, дійсно, не дивлячись на те, що вже пройшло так багато часу після аварії на Чорнобильській АЕС, але питання щодо встановлення статусу учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, підтвердження статусу дітей, встановлення статусу вдови, дійсно, ці всі питання вони продовжують виникати. Але, звичайно, що найчастіше зараз йдуть питання саме щодо відновлення посвідчень у разі їх втрати, так, або відновлення таких документів. Тому, відповідно, при обласній військовій адміністрації продовжує свою роботу відповідна комісія, яка складається з представників структурних підрозділів ОВА та Пенсійного фонду. Рубік Хачатурович також входить до складу цієї комісії щодо відповідного документу, який підтверджує право на відповідні пільги для осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. І таке посвідчення, безпосередньо, яке підтверджує статус, воно в подальшому є підставою для здійснення всіх державних соціальних виплат та і відповідних виплат за програмою «Турбота», за програмами обласними, які фінансуються за рахунок коштів обласного бюджету.
Які пільги та допомоги передбачені постраждалим громадянам, зокрема учасникам ліквідації аварії, яким чином це реалізується?
Є, відповідно, з державного бюджету відповідна програма «Соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи». Вона фінансується за рахунок коштів державного бюджету. І хочу сказати про те, що у дві тисячі двадцять другому році для Миколаївської області затверджено більше дванадцяти мільйонів гривень на виконання цієї програми, дванадцять і шість мільйонів гривень. Що безпосередньо включає така програма? Така програма включає декілька напрямків. Один з напрямків – це виплата грошової компенсації вартості харчування для осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, особам першої Категорії така допомога складає чотириста дев'яносто чотири гривні, другої категорії двісті сорок сім гривень щомісяця. І загалом протягом року ми виплатили допомогу, компенсацію відповідно на сім і вісім мільйонів гривень. Окрім цього, також є одноразова компенсація за шкоду, заподіяну внаслідок Чорнобильської катастрофи, та щорічна допомога на оздоровлення. Що стосується такої допомоги, то інвалідам першої групи триста сімдесят дев'ять гривень, інвалідам другої групи двісті вісімдесят чотири, інвалідам третьої групи сто вісімдесят дев'ять і шість гривень і дітям-інвалідам, інвалідам, інвалідність яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою, з наслідками такої катастрофи, складає тисячу двісті шістдесят чотири гривні. І також сім'ї, які втратили годувальника, також оплачується разова компенсація у розмірі сім тисяч п'ятсот вісімдесят шість гривень. Також батькам померлого учасника ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, смерть якого пов'язана з цією катастрофою, також виплачується одноразова компенсація в розмірі три тисячі сімсот дев'яносто дві гривні. Також виплачується щорічна допомога на оздоровлення. Відповідно, така допомога складає в розмірі, в середньому розмірі сто двадцять гривень. З початку року зазначені компенсації були виплачені на триста сорок дві і три тисячі гривень. І е, також є відповідні виплати громадянам, які працюють або навчаються, е, відповідно, додаткова відпустка. Така відпустка е, протягом чотирнадцяти днів оплачується, і е, з початку року така компенсація виплачена на три і сім мільйонів гривень. Також хотіла би проінформувати, що багато зараз питань виникає з приводу того, чи передані ці пільги, ця програма, чи передана вона до органів пенсійного фонду, тому що ми знаємо, що з першого грудня пільги і субсидії були передані до пенсійного фонду, тобто безпосередньо призначення та виплата. Хочу сказати, що стосується безпосередньо пільг на житлово-комунальні послуги, то ці питання передані до пенсійного фонду. Всі інші питання пільгові, які я зараз сказала, вони залишаються в управлінні соціального захисту населення, і відповідно для того, щоб отримати таку компенсацію, необхідно звернутися до органів соціального захисту населення у ваших територіальних громадах. Так? Це може бути відділ або безпосередньо в містах управління чи департаменти. Ви звертаєтеся, подаєте безпосередньо підставу, да, для нарахування таких виплат, як я вже сказала, це є посвідчення, відповідно, і в подальшому призначається відповідна компенсація, яка передбачається державним бюджетом або безпосередньо обласним бюджетом.
Постраждалі громадяни, особливо ліквідатори аварії, зазнали значної шкоди здоров'ю. Яка допомога надається цим громадянам на лікування?
Хочу сказати про те, що на лікування також передбачена допомога, і що стосується безпосередньо пільг для Постраждалим першої, другої категорії також така допомога надається, і надається допомога ліквідаторам третьої категорії з урахуванням середньомісячного сукупного доходу. Тобто постраждалим першої, другої категорії така допомога надається без урахування сукупного доходу, постраждалим особам третьої категорії така допомога надається з урахуванням середньомісячного сукупного доходу. Хочу сказати, що така допомога надається в розмірі в цьому році в розмірі дві тисячі чотириста дванадцять тисяч гривень орієнтовно. Така допомога надається на безкоштовне протезування, така допомога надається на компенсацію відповідно за рецептами відповідних лікарів, також надається допомога. І, звичайно, хочу сказати про те, що ми продовжуємо підтримувати осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Відповідно, є певні програми із обласного бюджету.
Чи надаються в області якісь окремі допомоги чи пільги ліквідаторам аварії, окрім тих, що передбачені вже законом?
Так, хочу сказати про те, що відповідно до програми «Турбота» кожного року надається підтримка особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи першої категорії, та дітям з інвалідністю, інвалідність яких пов'язана безпосередньо з наслідками Чорнобильської катастрофи, за рахунок коштів обласного бюджету ми надаємо відповідну підтримку у розмірі три тисячі сто дев'яносто гривень. В цьому році така допомога надалася триста дванадцяти особам на загальну суму близько мільйона дев'ятсот дев'яносто п'ять і три тисячі гривень. Така допомога, хочу сказати про те, що вона кожного року зростає, відповідно, і в наступному році вона буде більше. Така, такий зріст, да, допомоги, він функціонує в тому числі, да, і заради того, що в нас є підписаний меморандум з громадською організацією, яку очолює сьогодні Рубік Хачатурович. Відповідно до цієї, цього меморандуму передбачено зобов'язання Миколаївської обласної державної адміністрації, зараз військової адміністрації, щодо підтримки осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, і за допомогою Рубіка Хачатуровича ми намагаємося комунікувати і надавати відповідну всю ту допомогу, яку потребують особи, які постраждали від аварії на Чорнобильській АЕС. Завдяки громадській організації, яка працює на території всієї області, є фактично в кожній територіальній громаді є представники цієї громадської організації, це нам вдається отримувати зв'язок безпосередньо з фактично кожним учасником ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС і надавати всю ту допомогу, яку потребують відповідно особи, які постраждали від цієї жахливої аварії. Також хочу сказати, що ми продовжуємо підтримувати громадську організацію. В цьому році був проведений конкурс. Ми підтримуємо громадську організацію фінансово щодо реалізації тих проєктів, які були проведені відповідною організацією. І на наступний рік також ми будемо продовжувати виконувати пункти меморандуму, які в нас є спільну співпрацю, і щодо здійснення безпосередньо виплати, щодо проведення певних заходів, да, інформаційного, в інформаційному просторі і загалом щодо надання всіх тих послуг, які потребують особи, які постраждали від наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
Дякую вам, пане Рубік. Скажіть, будь ласка, як відбувалася ліквідація аварії на Чорнобильській АЕС?
Да. Хочу, чтобы <clears throat> народ знал и вспоминал восемьдесят шестой год, двадцать шестое апреля. Я хочу это обязательно. Сегодня какой день? Сегодня день нашей победы. А какая победа? Спрашивается. Победа очень велика. Ведь, знаете, это катастрофа тех-, технологическая, которая произошла в нашем, нашем государстве, Украине, тем более. Это пятьсот пятьдесят раз сильнее, чем атомные бомбы, которые бросали Хиросима и Нагасаки. Возьмите отсюда, что мы потеряли. Это обязательно надо вспоминать, потому что в, в, у нас сегодня международный праздник. Не трагедия двадцать шестого трагедия, а сегодня праздник. Чем это праздник именно? Почему? Потому что ООН, посмотря вот то, что ущерб, который Украина потерпел в восемьдесят шестом году, после этой катастрофы, это страшно, очень трудный, поэтому они принимали закон, сделали сегодня День ликвидатора как великий победа, великий праздник, и чтобы все страны оказали большую помощь. Это я, чтобы люди понимали, что произошло. Теперь смотрите, что произошло. сто сорок семь тысяч квадратных километров у нас получилась грязная территория. две тысячи двести сорок семь населенных разных пунктов пострадали в Украине. Не говоря, что Европа, где был бы Европа, если бы не были наши шестьсот тысяч украинских ликвидаторов? Это надо обязательно говорить, чтобы народ все-таки понимал, что произошло. Это не случайно, когда через двадцать лет, через двадцать лет, по-моему, президент Ющенко был, девятьсот сорок пятым указом он все-таки, э, чита-, э, сделал так, что лик-, День ликвидатора — это, м, великий праздник, и потому и получилось так, что тридцатого за короткий срок наши ликвидаторы, за короткий, это где-то в, в, в ноябре, тридцатого ноября закончили строительство саркофага на двадцать четыре года с гарантией, а четырнадцатого декабря сдали на эксплуатацию. Вот это как раз, чтобы народ знал, что, что за сегодня день, понимаете? Это Великая победа нашей ликвидатора, безусловно. Мне было стыдно, когда наша область ни одной памятник не заслужил, ликвидатор не заслужил ни одного памятника, чтобы прийти положить цветы и вспоминать своих ушедших или нездоровых, думать людей. Этот вопрос меня очень сильно беспокоил. Все-таки обещал перед народом, когда мы выбирали, я говорю, через, я обещаю, что каждые двадцать два у нас районов, в каждом районе есть у нас ликвидаторы, должны прийти тоже вспоминать ушедших и думать живых, цветы положить. Поэтому, говорю, надо построить, хотя бы стро-, поставить скромный памятный знак. Не говоря наш монумент, который, по-моему, в Украине нету такого монумента, как у нас, уникальный. Тем более мы уже э, э, второй плане у нас уже построен мемориальный комплекс. Если вы не видели, посмотрите, какой мемориальный комплекс. Это все, это не хвастовство, это есть. Я это обещание закончил в шестнадцатом году. Я не хочу повторять, но хотелось бы, чтобы в этом, в этом году как-то то, что я просил, тысяч, миллион пятьсот за квартиру, уже сколько год я это про... У меня есть люди, которые до сих пор, три человека не, не, не получили квартиру, вот это меня мучает тоже, очень мучает. Они заслуживают в этом плане тоже. Вот это мне хотелось, чтобы это, в этом вопросе мы выполнили его.
Дякуємо вам. На жаль, наш ефірний час вичерпано, тому я хочу нагадати, що говорили ми про соціальний захист громадян, постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Дякуємо Збройним силам України. Залишайтеся з нами.